Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Дорогі брати і сестри, ви би мали відповісти так само голосно, як і я, бо це останній такий сьогодні у вечірньому богослужінні привіт Христос рождається. І будемо знову чекати часу, в якому оцей привіт оживе, надихне нас на ці прекрасні моменти різдвяних свят, які ми пережили, переживаємо і шкодуємо, що вони так скоро минули для нас. Дорогі брати і сестри, пам'ятайте наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Дорогі брати і сестри, ви світло світу. Так починається Євангеліє сьогодні, де Ісус говорить до своїх учнів. Живемо в час, дорогі брати і сестри, коли світло в нашому житті має особливе значення і місце. Добре розуміємо, що таке темрява. Бо навіть в тому храмі приходилось нам служити богослуження, коли не було світла. Коли десь там, там горіла свічка, і щось ми підсвічували своїми телефонами, і ми почувалися в цьому богослуженні не дуже так, дорогі брати і сестри, добре. І тому світло увійшло настільки в наше життя, це світло, яке освітлює нам, дорогі мої, наші вулиці, наші помешкання, яке дозволяє, дорогі брати і сестри, нам мати зв'язок такий різний. І як тільки не стає світла, ми бачимо, скільки таких є різних проблем. І тому, дорогі мої, Ісус не випадково це так, говорячи до апостолів, сказав, що Ніхто не запалює світла і не ставить його під посудину, лише на свічник, і то правда. Як би то виглядало наше то світло навіть на тих пагорках, як би воно світило десь там тільки на тетраподі, десь тут на низу, десь там от як біля пана Володимира і в інших місцях. І це була би така, таке, як на вечірні співається, світе тихий. Але ми бачимо, завдячуючи тому піднесенню, це світло освітило такий великий, такий просторий нам, дорогі брати і сестри, храм. Як підводить своїх учнів Ісус до того, щоби вони стали тим світлом, посилаючи їх на проповідь, на завдання і на служіння. І це такий обов'язок, дорогі брати і сестри, хто вибрав цю ношу, нести оце служіння, це проповідування. І нехай вас не складується враження, дорогі брати і сестри, що це вибрали тільки священники, єпископи, патріархи чи святіший отець. Дорогі брати і сестри, ні, кожен із вас у своїй домашній церкві, де, дивлячись, чи ви є мама, чи ви є батько, чи дідусь, чи бабуся, дорогі мої, перед тими, хто живе у вашій хаті, ви є то світло, ви є той священник, той проповідник, той служитель, той, хто, як світильник, має світити і світить, дорогі мої, у цій домашній школі тим Словом Божим. І тому дивують деколи слова багатьох, що Ісус прийшов на землю, і тут написано: не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Незважаючи на це, що вчителі старозавітні, дорогі мої, добре знали Слово Боже, але часто, дорогі мої, вони його не до кінця розуміли і неправильно його подавали, і неправильно ним виховували отих людей, які ходили в синагоги. І тому вони дуже дивувалися, що прийшов якийсь молодий рабин, який говорить особливо. І Ісус нічого не змінював з того, що було вже. Але Ісус правильно пояснював.
Ісус правильно говорив, і вони з тим погоджувалися. І це завоювало, завойовувало серця людей, дорогі мої. Це ставало причиною отої такої зависті, дорогі мої, до Ісуса, що все це, що Він говорив, часто покріплював своїми чудесними діями, чого не могли вони робити. Пригадуйте, десь в одному із міст там знаходиться один із учнів, хотів, який хотів стати учнем Ісуса, підійшов до учнів і каже, скільки я би мав заплатити, щоб я теж міг мати дар зціляти. Навіть, бачите, такі були моменти. Дари Святого Духа учні апостоли мали від Бога, від Христа, дорогі брати і сестри. Але він це розумів так і як розумів. І тому є інше, доки мине небо і земля, і одна йота не мине, поки не все здійсниться. Дійсно, дорогі брати і сестри, які різні часи пережило християнство за ті дві тисячі років, які переслідування і все інше, дорогі мої. Але ми бачимо, Слово на Боже жило, живе і буде жити тільки тому, що є ті, які будуть його проповідувати, які часто навіть будуть за нього терпіти, може навіть віддавати своє життя, бо сьогодні бути християнином у світі, дорогі брати і сестри, ну, є подвиг, де в часі богослужень вбивають священників, людей, в Кенії, зокрема, в часі різдвяних богослужень погинули люди, діти, дорогі мої, таке ставлення до християнства. І тому церква сьогодні не випадково ставить нам перед очі отих святителів, архієреїв, особливих людей, які жили в третьому столітті, Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий, які, дорогі брати і сестри, народилися в заможних родинах, які закінчували на той час великі школи, які мали перспективи в силу свого розуму, своєї відповідальності, своєї молодості, дорогі мої, у тих фахових правових учбових закладах, де вони здобули, дорогі мої, цю освіту.
Навіть їхні батьки, дорогі брати і сестри, не все е, могли захистити їх в чомусь в тому е, е, виборі, як і тепер це буває, дорогі мої, з дітьми, які часто, до прикладу, народжуються в таких родинах, де є багатство, де є бізнес, де є перспективи, де є все, а син йде до монастиря, дочка йде до монастиря. Це не сприймають батьки і з тим не погоджуються, і роблять багато труднощів своїм дітям, не розуміючи, що в окремих випадках Господь кличе. Добре, коли ми шукаємо Ісуса, але часто, дорогі брати і сестри, Ісус шукає нас для того, щоб показати, дорогі мої, через сина чи через доньку. Ці батьки мають спастися, мають прийти до віри. Може, мають відкинути це матеріальне, до чого прив'язане їхнє серце, і вибрати щось більше і цінніше, як Ісус говорив оцьому чоловікові. Продай, роздай бідним, ходи за мною, і будеш у Царстві Небесному. І тому, власне, дорогі мої, Свята Церква сьогодні говорить про це спільне свято, яке зародилось, вони жили в четвертому столітті, дорогі мої, а проблема виникла вже аж в одинадцятому столітті, що люди настільки так симпатизували оцим святим, що стали, дорогі брати і сестри, ділитися між собою, ворогувати між собою. Ви розумієте, так як тепер, деколи в яких парафіях є між настоятелями, сотрудниками, старшими священниками, молодшими, дорогі мої, і так само є василіяни, і так є іоаніти, і так є григоріани. І це свято виникло з тої, дорогі брати і сестри, причини, такий, можна би сказати, чудесний спосіб, що ці святителі явилися одному єпископу Івану Благочестивому і показали, що в Царстві Небесному вони є однакові, ніхто з них не більший, ні не менший. І це було запроваджено це свято. Сам Василій Великий був не е, е, на зріст малим, але був таким живим. Прожив всього-навсього сорок дев'ять років, це ж небагато.
Всі святителі, дорогі мої, у своєму вченні свою увагу звертали, як би то людям краще представити навчання про Пресвяту Трійцю. Це, що і нас має особливо турбувати, щоб ми мали ми поняття про Бога, а не просто щось так вимовляли Слово Богу в своєму житті. І тому, дорогі брати і сестри, Василій Великий відзначився тим, що він писав такі послання. Але основна його харизма була, дорогі брати і сестри, е- пояснення людям і одночасно запровадження, дорогі мої, на той час таких якби лікарень, обслуга тих е, місць, де були хворі люди. І вибрав він, дорогі мої, свої служіння в, найча, най, в такому тяжчому, би сказати, як ми тепер можемо сказати, відділенні лікарні, це працювати з інфекційно хворими, де він в будь-який час міг заразитися і, дорогі мої, померти. Ведучи сам строгий образ життя, дорогі мої, він так само писав правило, яке стало в основі монашого життя взагалі, а для чину василіян, які продовжують, дорогі мої, яких ми добре знаємо, до теперішнього дня він запровадив оцей монаший чин. Знаком василіанського герба, такого, як може десь ви зауважували, що йдете тут у Львові в храми монастирів Онуфрія, чи Андрія церкву, чи в інші якісь місця, то є знак полум'я, вогонь, який горить. Це символ, дорогі мої, то дія Святого Духа, який так, якби, як, як горить серце віруючої людини у віру до Пресвятої Трійці. Григорій Богослов так само, дорогі мої, відзначився своїми такими посланнями, такими роздумами, такими творами, дорогі мої, мої, про Пресвяту Трійцю. На Халкидонському соборі йому дали назву Богослов. Бачите? Таку він дістав назву. І всі ми нами, дорогі брати і сестри, любимі, Іван Златоустий, літургію, яку щоденно маємо. Той, який подарував, можна би сказати, через літургію Євхаристію, Ісус подарував, але Він її впорядкував як богослуження.
І дістав назву Златоустого. Його проповіді були настільки такими гучними, які добре лягали на серце людей, які гарно сприймалися, дорогі брати і сестри, які були дуже і дуже правдиві. Григорій Богослов з імператором не знаходив спільної мови, бо імператор хилився до аріанства, і він його в тому упрікав. Так само, дорогі Іван Златоустий, який не знаходив з імператрицею розуміння Євдоксії, яка переслідувала його, і одного разу, коли він мав на проповідь, проповідь на площі богослуження, він говорив про себе, згадуючи, як, дорогі Іродіана помстилася Івану Хрестителю. І він сказав, і сьогодні є жінка, яка хоче життя Івана. Він говорив про себе, дорогі брати і сестри, дійсно, за цю проповідь він був виселений з Константинополя на територію нинішньої Вірменії, і там скінчилося його життя. Дорогі брати і сестри, тому, як бачите, світити покликаний кожен із нас, як я сказав, у своїй домашній церкві і школі. І дуже складно є сьогодні бачити, як днями один із журналістів ходив по Львову з мікрофоном і хотів чути відповідь у Львові на слово «Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!». На великий жаль, на великий встид. І це дуже прикро, дорогі мої, що багато молодих хлопців і дівчат, які добре знають відповідь, дорогі мої, на слава Ісусу Христу. Бо недавно, може, закінчили школу, де пройшли катехізацію, де пройшли підготовку до першого причастя, та й живуть в наших родинах, дорогі мої. Я атеїстка, я невіруюча, я не хрещена.
І по всьому можна було бачити, що говорили вони так собі безвідповідально, так легковажно, не задумуючись, що вона сказала. В той час, коли завтра прийде до тої ж церкви, і щоб взяти повінчатися. Настане час, і вона стане мамою, і щоб похрестити дитину. Ось вам світло, яке світить, дорогі мої. Тому не подавайте Бога, дорогі мої, вдома з криками. Не подавайте Ісуса, дорогі мої, так, може, як, як ви то знаєте, а може знаєте не до кінця так, як знав Іван Богослов, Іван Златоустий, чи Василій Великий, чи Григорій Богослов. Цього не вимагає. Було би добре, якби так зі Словом Божим ми вміли працювати, дорогі мої. Але дуже залежить в той час, коли ваші діти або ваші внуки не хочуть молитися, не хочуть йти до церкви, не сприймають того не тільки по церковних питаннях, по багато інших питаннях не сприймають, дорогі мої, вас. Міняйте себе. Чим поміняти їх? Міняйте, дорогі мої, підхід для того, щоб вони, спостерігаючи за вами, побачили, що мама або тато, дідо або баба прийшли з церкви. Ось вам світильник, який є на свічнику, коли ви прийдете додому з, з храму. І це часто буде, дорогі брати і сестри, тою причиною, тою поставою, коли, дорогі мої, випаде вашій дитині бути покликаним до священства, до монашества і взагалі до християнського життя. І що ми чуємо в інтерв'ю, як пишуть владики, які покликаються на єпископство, і вони дають таку: в моєму житті була моя бабуся, в моєму житті там був мій тато чи моя мама. Ну і потім пізніше в моєму житті був священник чи катехітка, чи взагалі якась постороння людина.
Молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь в той такий складний час, коли нам так, дорогі мої, все це не просто повірити, де так гинуть на наших очах через ту інформацію, яка є, і через ті похорони, які тут поруч відбуваються щодня по декілька. Господь покріпив наших воїнів, хлопців і дівчат. Бо легше навіть віддавати життя, дорогі мої, молодій людині, коли вона вірить, коли вона молиться, і коли навіть смерть сприймає, тоді, коли вона вірить. Але молода людина, яка є не навчена, змалку, може десь і охрещена, але не навчена. І для неї розпука, що для неї все кінчиться, обривається життя. Трагічно. Тому, дорогі мої, молімося, щоб особливо оці наші святителі, Василій Великий, Григорій Богослов, Іван Златоустий, в основі нашої східної церкви, дорогі мої, були так само тими, в яких би ми сказали і пам'ятали, як написано, пам'ятайте наставників ваших. От завдячуючи цьому, вони є наставники наші. Амінь. Христос рождається.